Всім привіт! Є на продажі машинка, це Гольф 7, 16 рік випуску, 1.6 дизель на автоматі з пробігом 222 тисячі. Це авто купувалося і привозилося з Німеччини в жовтні місяці 2023 року з пробігом 210 тисяч, зараз 222. Я купував особисто це авто на аукціоні під замовлення. Зараз ці люди взяли гольф як 2018 року, це авто хочуть продати. Тут замінено ремень ГРМ по приїзду в Україну, замінено масло, тормозні диски були замінені в Німеччині, тут стоять нові тормозні диски, нова зимова гума. Зараз все покажу. По кузову один косметичний підкрас, це низ кришки багажника, зараз також все покажу прибором. Капот 100, 87, 86, 89, 82, кришка багажника низ 180, 233, верх 83 вже не фарбований, 95 заднє крило праве, 88, 82, 83, 84. Сколів над лобовим немає. Лобове оригінальне рідне, 16 рік. Також попередку немає якихось критичних сколів, все показую. Комбінований салон. В класному стані, задній ряд, можна сказати, як новий. В багажнику є докатка, шторка, все є. Вихлопна труба. Чистесенька, екологія на місці. Двигун працює ідеально, тихенько. Непогана комплектація. Це все в оригіналі, нічого не перешивалося. Є масаж сидінь, сидіння переднього водійського, датчики світла дощу, 222 пробігу. Є у нас автоматичний дальній ближній, також тут корисна функція. Мультимедіа з навігацією, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автохолд, два ключики. А є, до речі, ще переключення передач під рулем, мультируль. В дуже гарному стані машинка, а головне, все обслужено, робити не потрібно нічого взагалі. Кого цікавить, приїжджайте на огляд і купуйте. Машинка на номерах, також не треба сплачувати пенсійний фонд при першій реєстрації. Ціна може бути 12 700 доларів. Всім дякую за увагу. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.